Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Згідно з переказами, Рафаїл певний час жив на землі серед звичайних людей, займався лікуванням, рятував людей від душевних мук, направляв на істинний шлях віри і спасіння. Він радив людям, як правильно жити, чого побоюватися, як стати не грішниками, а праведниками. Він захистить від ворожих підступів, позбавить від немочі і болі, поверне колишню віру зневіреним, навчить допомагати слабким і потребуючим допомоги. Єврейські писання свідчать про те, що саме Рафаїл заспокоїв сильний біль в тілі Авраама, яку той відчував після обрізання, причому післяопераційна рана дуже швидко затягнулася. Господь наділив святого небаченою силою лікування, але просто так він не може втручатися в життя мирських людей, його слід покликати молитвою. Читати текст молитви краще в святому храмі, але людям, які не мають можливості часто відвідувати Дім Божий, не забороняється молитися в будь-який час і в будь-якому місці, вдома на покутті, на роботі, в дорозі. Головне – щира віра в допомогу Архангела-Цілителя, який допомагає вилікувати недуги тіла, душі і розуму. У деяких випадках, причому досить часто, важкі хвороби, в тому числі онкологія, посилаються людині для усвідомлення своїх помилок і духовного преображення. Вознесіть молитву за здравіє рідних і близьких людей Архангелу Рафаїлу з щирою вірою в душі. Господь обов'язково почує прохання і незабаром кожному воздасться по вірі Його. О, великий Архангеле Божий Рафаїле, який прийняв дар від Бога зціляти недуги, зціли незцілені язви мого серця і численні хвороби мого тіла. О, великий Архангеле Божий Рафаїле, ти є путівник, лікар і цілитель, скеровуй мене до спасіння, і зціли всі хвороби мої душевні і тілесні, і проведи мене до престолу Божого, і умоли Його благість за грішну мою душу, нехай простить мене Господь і збереже від усіх ворогів моїх і від злих людей, і нині, і до віку. Амінь.